Хочемо вас спитати про Молдову. Там відбулися парламентські вибори. Це ве ка обробила близько дев'яносто дев'ять відсотків голосів. Лідирує на даний момент правляча партія «Дія Солідарність», яка підтримує чинну президентку Майю Санду і проєвропейський курс країни. В неї майже п'ятдесят відсотків голосів. На другому місці проросійський патріотичний блок на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном. А в цілому, як ви оціните хід цієї виборчої кампанії? Наразі ми, напевно, вже можемо привітати із проєвропейським вибором Молдову, але навряд чи вони позбулися російського впливу, проросійського впливу.
Ну так, звісно, російський вплив він нікуди не подівся. Ми точно можемо впевнено говорити, що вони намагатимуться і далі захопити вплив у Молдові. Але зараз критичний цей момент, він дійсно був подоланий. І гадаю, що дуже вірно те, що було зроблено, це те, що була організована протидія не лише от російському впливу, не лише на рівні там політичної боротьби, а абсолютно конкретна боротьба з цими гібридними впливами і підривною відверто діяльністю. Тобто заборона низки ось цих відверто проросійських проєктів. Перед цим протягом тривалого періоду, ну там, мабуть, року майже, коли правоохоронці і спецслужба робили ось ці, рубали ось ці мережі впливу, через які підкуп відбувався. Буквально напередодні були ще затримання цих персонажів, яких Москва готувала до силових сценаріїв і дестабілізації. І ось, ось це був результат. Тобто можна впевнено говорити, що там в Кишиневі зрозуміли реальну загрозу і те, як треба боротися з російським впливом. І це призвело до успіху.
Дякуємо, пане Дмитре, за відповіді, за те, що долучилися до ранкового ефіру марафону. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами наживо.